Всім привіт, всім дуже дякую за підтримку під прошлым відео. Дякую вам, я з вами теж, і я вас теж люблю. Так, огляд покупок починаємо. Тут буде Заря, Київ хліб, прийшов спортивний костюм з Одеси, Нова пошта, потім Петхаус зоомагазин приїхав і Рошен. Ну і ще буде далі. Так, взяла в Київхлібі ось таку водичку, дуже-дуже смачну з полуницею. Новинка, але вона реально дуже смачна. Так, що ще в Київхлібі? Ось такі цукерочки. Так, булочки з маком та вишнею. Так, вареники з картоплею та смаженою цибулею. Так, і все. Заря. Ну, приблизительно ціни скажу за кілограм. 300 гривень сир, 300 гривень за кілограм ковбаска, сметанка, молочко 42, Марія 17, 46 згущене молоко, по 76 ось таке масло, майонез 34, так, сирки по 13 і набрала замість солодкого сирочків. Вони там по 24, по 18. Із новинок взяла з ожиною та згущеним молоком. Решту я коштувала. Так, ну, сардельки взяла. Получається 240 гривень. Шкільні самі смачні сарделік там. Так, далі костюм забрала з пошти, поміряла. Там я ще заказала преміум якусь двонитку, доплатила замість 1135 ще 200 гривень. Гарний костюм, я задоволена. Так що щось в мене сьогодні руки дрожать. Угу. Не знаю, показувала, ні, кукурузка по 34, смачна там, я вже брала. Ну що, будемо зоомагазин розбирати. Тут 846 гривень. Так, що я взяла? 60 чимось печінка. Бонька. Так, легені, велика упаковка 160 гривень. Ну, вони такі запечені, не вонючі, класні. Так.
Ще одна печінка. Так, тут палочки і маленький м'ячик в подарунок. Це кошечки з роботи. Улюблені Боніни смаколики Саварі, но именно оце тунець і часник. Інше вона не їсть. Так, тут пайка для Кеші. Ось такі. Що рука дрожить. Устала. Так, а тут такі смаколики. Корм 145, смаколики по 60, по 44 колоски. Ну, все. В Рошені купила новинку, це мармелад мілкшейк, полуниця, банан. Ось так виглядає. Ну, що я скажу, смачний мармелад, аромат полуниці, ну, нічого особливого. А 190 за кілограм. Так, всім привіт, 7 березня, у мене доставка Сільпо, дорога доставка за швидкість, із-за того, що багато замовлень, дорогі ціни, але несподівано для мене приїдуть гості, тому запаслась водичкою, сама я це не буду переть. Миргородська по 18,90 та кола 5 береш, шоста безкоштовна. Так, бонічки корм 70 чимось. Так, зараз покажу гомілки, а остальні вже закупка чуть позже, тому що йдемо гуляти. Так, тут у нас такі хозяйственні покупки. Ось такі пакети, вони коштували 30 чимось гривень. 47, а не 43 і по знижці. Вже цікава пропозиція. Ніяка це не акція. Туалетний папір. 109 гривень пелюшки Боні. І по 56 по акції ось такий бреф. А ще ось таке мило йшло по акції 39 гривень. Ну, майже 40. З огірком дуже смачний аромат. На 150 взяла по знижці гомілки, вони, здається, 74 зараз за кілограм. Зараз їх замариную і з Боні виходимо на вулицю, бо приїхав друг, хоче поздоровити мене. А потім я вже зніму вам остальну розпаківку, як кажуть тіктоці. Так, зараз замариную просто, щоб було як Прикуска к салатам чи як. Паприка, перець чорний, приправа для куриці, майонез, соєвий соус, трошки меду. Ще не буду, зараз так, чеснок ще. Не буду зараз так ручки пачкать, бо должен прийти брокер. Не знаю, що робити, продавати квартиру з ремонтом робити, а потім продати дорожче. Чи так. Будемо зараз чаювати та думати. Отримала ось такі тюльпанчики від друга. Плюс 100 к настроению. Обожнюю тюльпани і розові троянди. Так, покупки, доставка сільпо. Взяла на подарки ось стільки бонжура, ну, к подарку. 40 гривень, 39,90. Це я ніколи не куштувала. Це коштувала. Ну, смачненький такий, презентабельний. 2, 4, 6 коробок взяла. Так, по 109 гривень в акції крабові палочки. Тунець по знижці, я його вже брала, він непоганий, 64. Вершки по знижці 70 гривень, пів літра, 15%. Ось така ковбаска виходить десь на 140-150 гривень. Бублики там по знижці. Майонез по знижці 23 гривні. Кетчуп. Взяла ось такий хлібчик. Далі взяла шоколадка без акції, вона 60 з чимось світоч. Новинка для мене, взяла ось такі баунті, 27 гривень, здається, це вафельки. Далі взяла разводить коктейльчик шампанським ось такі аперолі 33 гривні, а яйця 69, по знижці 220, ось така нарізна сьомга. Огірочки по 109, мандаринки по 70. Ось така закупочка. Десь около 3000. Обожнюю тюльпани на такому товстому стеблі. Клас, задоволена. Що треба дівчатам? Квіти та грошики. Кращий подарунок. Хто згодний, ставимо лайк. Все, мої любі, далі вас чекає поздоровлення від Боніти. Всіх з наступаючим жіночим днем, днем весни, краси. У нас аби був повод, але такий прекрасний повод дуже приємний. Я вас цілую, я вас не люблю, а обожнюю.
І до нових покупок. Ще треба на них вже заробити, бо розтранжирилась трошки я зараз. Ну нічого, впереді день народження. Гроші заробляться, а емоції не повернуться. Все. Далі Боніта. Я вас цілую, люблю, бувайте!
Я вітаю з днем мімози, з днем, коли ще є морози, з днем, коли всі дами п'яні, сексуальні, рум'яні, з днем, коли купують квіти всі чоловіки на світі, з 8 березням тебе, як це свято всі гребе.